Дейл Карнегі. Віддали б ви те, що маєте, за мільйон доларів? Я знаю Гарольда Ебота багато років. Він жив у Веб-Сіті, штат Міссурі, і був завідувачем учбової частини на курсах, де я викладав. Якось ми зустрілися в Канзас-Сіті, і він підкинув мене своєю автівкою на мою ферму в Белтон, штат Міссурі. Під час цієї поїздки я запитав у нього, як він долає свій неспокій. У відповідь він розповів вельми цікаву історію, якої я ніколи не забуду. Раніше я часто хвилювався, сказав він, та якось весняним днем тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року крокував вулицею Вест-Доверті у Веб-Сіті і несподівано став свідком видовища, яке змусило мене забути про всі мої тривоги. Все сталося протягом десяти секунд, але за ці десять секунд я дізнався більше про те, як треба жити, ніж за останні десять років мого життя. Два роки я хазяйнував у бакалійному магазині у Веб-Сіті. За цей час я не лише втратив всі свої заощадження, а набрався таких боргів, що довелося виплачувати їх упродовж семи років. У неділю за тиждень до цих подій я зачинив свій магазин, а того дня прямував до банку, щоб узяти там позику на поїздку до Канзасу в пошуках роботи. Я йшов як людина, котру спіткало лихо. Я втратив віру в життя і здатність боротися. Раптом я побачив безногого чоловіка. Він сидів на маленькому дерев'яному візку, до якого були прикручені коліщатка від роликів, і пересувався, відштовхуючись від бруківки дерев'яними полінцями. Я побачив, як він перетнув дорогу і намагається заїхати на тротуар. Для цього він злегка нахилив свій візок. Цієї миті наші очі зустрілися, і чоловік усміхнувся. «Доброго ранку, сер. Прекрасний ранок, чи не так?» – радісно промовив він. Я приголомшлено подивився на нього і раптом зрозумів, який я багатий. У мене дві ноги. Я можу ходити. Мені стало соромно за те, що кілька хвилин тому я жалів себе. Я сказав собі, що коли ця людина може бути щасливою, радісною і упевненою в собі, навіть без ніг, то, звісно ж, і я можу бути таким, адже у мене є аж дві ноги. Я відчув, як мене переповнює бадьорість. Раніше я збирався позичити у банку лише сто доларів, а зараз подумав, що подвою цю суму. Я мав намір сказати банківським службовцям, що їду до Канзаса, щоб спробувати знайти там роботу. Але тепер я виріш... Але тепер я вирішив сказати, що їду, аби отримати роботу. Я взяв гроші і знайшов роботу.
До дзеркала у моїй ванній кімнаті прикріплений аркуш паперу, де написані слова, які я читаю кожного ранку під час гоління. Я був засмучений, бо не мав черевиків, але тільки до тієї миті, коли зустрів чоловіка, в якого не було ніг. Якось я запитав Еді Рікенбейкера про те, який найцінніший урок він отримав для себе, коли раптом із товаришами двадцять один день просидів на рятувальних плотах у Тихому океані, без жодної надії на порятунок. Головний урок, який я отримав за цей час, сказав він, полягає в тому, що немає причин скаржитися на долю, якщо вам вистачає води і їжі. У журналі «Таймс» була надрукована стаття про одного сержанта, що отримав поранення у битві під Гвадалканалом. Осколок снаряда поцілив йому в горло, і сержантові зробили сім переливань крові. Він написав своєму лікареві записку «Я житиму?» Лікар відповів «Так». Сержант написав другу записку «Я зможу говорити?» Відповідь знову була ствердною. І тоді поранений написав «То якого біса я хвилююся?» Чом би вам не запитати себе прямо зараз? Якого біса я хвилююся? Можливо, тоді ви зрозумієте, що причина вашого неспокою не така вже й суттєва. Загалом у нашому житті близько дев'яносто відсотків позитиву і лише десять відсотків негативу. Тож, якщо ми хочемо бути щасливими, нам слід лише сконцентрувати свою увагу на тих дев'яноста відсотків хорошого в нашому житті й ігнорувати десять відсотків поганого. Якщо ми хочемо хвилюватися, ображатися і отримати виразку шлунка, то все, що нам треба робити, це зосередитися на десяти відсотках поганого в нашому житті і ігнорувати дев'яносто відсотків хорошого. Думай і дякуй. Такі слова викарбувані на багатьох англійських церквах, побудованих під час правління Кромвеля. Ці ж слова «думай і дякуй» слід викарбувати і в наших серцях. Думай про всіх, кому ти маєш дякувати, і дякуй Господові за всю його благодать. Джонатан Свіфт, автор мандрів Лемюеля Гулівера, був одним із найпохмуріших песимістів у англійській літературі. Він так жалкував про те, що з'явився на світ, що кожен рік у день свого народження вдягався у все чорне і постував. Але навіть у своєму розпачі цей неперевершений песиміст віддавав належне цілющій силі веселощів і щастя.
Найкращими лікарями у світі, заявляв він, є лікар-дієта, лікар-спокій і лікар-радість. Ми можемо звертатися по послуги до лікаря-радість безоплатно й цілодобово. Варто лише сконцентрувати свою увагу на тих багатствах, якими ми володіємо. Ці багатства перевершують усі казкові скарби Алі-Баби. Чи продасте ви обидва своїх ока за мільярд доларів? У яку суму ви б оцінили обидві свої ноги, а свої руки, вуха, своїх дітей, свою сім'ю? Подумки складіть усі свої активи, і ви зрозумієте, що не віддасте те, що маєте, за всі багатства Рокфеллерів, Фордів і Морганів разом узяті. Але чи цінуємо ми це багатство? На жаль, ні. Як казав Шопенгауер, ми зрідка думаємо про те, що у нас є, але постійно про те, чого у нас немає. Так, саме схильність зрідка думати про те, що у нас є, це найбільша трагедія людства. Можливо, ця схвильованість завдала йому більшої шкоди, ніж усі війни і епідемії в історії. Саме ця схильність призвела до того, що мій знайомий Джон Палмер перетворився зі славного хлопчини на старого буркотуна і мало не зруйнував свою родину. Він сам розповідав мені про це. Містер Палмер жив у місті Патерсон, Нью-Джерсі. Незабаром після повернення з армії я розпочав власний бізнес. Я працював удень і вночі. Спочатку все складалося якнайкраще. Потім виникли проблеми. Я ніде не міг знайти необхідні мені деталі і матеріали. Я злякався, що мені доведеться закрити свою справу. Я так нервував, що перетворився зі славного хлопчини на старого буркотуна. Я постійно лютував і дратувався. Я став нестерпним для всіх моїх близьких. Але я не помічав цього. І лише тепер я розумію, що мало не втратив своє щасливе родинне вогнище. Одного разу молодий інвалід війни, що працював на моєму підприємстві, сказав мені: «Джонні, тобі має бути соромно. Ти поводишся так, ніби ти єдина у світі людина, яка зіткнулася з проблемами. Припустімо, тобі доведеться на деякий час закрити майстерню. То що з того? Ти зможеш знову відкрити її, тільки-но все владнається. У тебе є так багато всього, за що ти повинен дякувати долі, але ти завжди на щось нарікаєш. Боже милий, як би я хотів бути на твоєму місці. Подивись на мене. У мене тільки одна рука, а половина обличчя спотворена шрамом. Але я ніколи ні на що не скаржуся. Якщо ти не перестанеш бурчати і нервувати, то втратиш не лише свій бізнес, а й здоров'я, сім'ю та друзів.
Ці слова приголомшили мене. Завдяки їм я оцінив те, що мав, і усвідомив, наскільки ганебною була моя поведінка. Я негайно вирішив змінитися і стати таким, яким був раніше, і я зробив це. Одна моя знайома Люсіль Блейк довго була на межі життя і смерті, перш ніж навчилася радіти тому, що в неї є, і не хвилюватися за те, чого вона позбавлена. Я познайомився з Люсіль багато років тому. Ми разом навчалися на факультеті з журналістики Колумбійського університету, опановуючи майстерність написання коротких оповідань. Дев'ять років тому з нею стався нещасний випадок, що геть змінив її життя. Вона жила тоді в місті Туксон, штат Аризона. Ось історія, яку вона розповіла мені. Я тоді жила активним життям. Навчалася грі на органі в Аризонському університеті, завідувала міською клінікою з виправлення дефектів мовлення і викладала музику в Desert Willow Ranch. Відвідувала вечірки, танцмайданчики, захоплювалася нічною верховою їздою. Одного разу вранці я знепритомніла. У мене стався серцевий напад. Лікар сказав, що мені потрібно пролежати в ліжку рік, щоб повністю відновитися, та він не був певен, що я колись цілком одужаю. Пролежати рік у ліжку, стати інвалідом і, можливо, навіть померти, я не тямилася з жаху. Чому це сталося зі мною? У чому я звинила? Я ридма ридала з розпачу. Я була розлючена й обурена. Але таки дотримала поради лікаря і лягла у ліжко. Мій сусід, містер Рудольф, художник, сказав мені: зараз ти думаєш, що пролежати рік у ліжко – це трагедія. Але це не так. У тебе буде час подумати і достеменно пізнати себе. За ці декілька місяців ти духовно розвинешся більше, ніж за все своє минуле життя. Я заспокоїлася і спробувала здійснити переоцінку життєвих цінностей. Я читала книги, які надихали мене. Якось із радіоприймача я почула такі слова: «Ви можете висловити тільки те, що міститься у вашій свідомості». Подібні слова я не раз чула раніше, але зараз я глибоко замислилася над ними. Я вирішила думати тільки про те, що допомагає мені жити, про радість, щастя і здоров'я. Прокинувшись, я щоранку змушувала себе згадати все, за що мала дякувати долі. Я думала про те, що зараз ніде мені не болить, що в мене є чарівна маленька донька, я маю гострий зір і слух. Із радіоприймача лунає приємна музика, у мене є багато часу для читання, я маю змогу добре харчуватися, в мене хороші друзі. Я перебувала в такому піднесеному настрої, і мене відвідувало так багато людей, що лікар повісив на дверях моєї палати оголошення, що відвідувачі заходили за спеціально складеним розкладом.
щоб відвідувачі заходили за спеціально складеним розкладом. Відтоді минуло дев'ять років. Зараз я знову живу активним життям. Я глибоко вдячна долі за той рік, який провела на лікарняному ліжку. Це був найнасиченіший і найщасливіший рік мого життя в Аризоні. Звичка, яку я виробила тоді у себе, звичка дякувати долі за те хороше, що вона для мене зробила, залишилася зі мною на все життя. Це одне із моїх найцінніших надбань. Мені соромно згадувати, що я навчилася жити лише тоді, коли опинилася на порозі смерті. Люба моя Люсіль, ти, можливо, і не здогадуєшся про це, але ти отримала такий самий урок, що й доктор Самуель Джонсон двісті років тому. Уміння бачити позитивний бік кожної події, що відбулася, сказав доктор Самуель Джонсон, коштує значно більше, ніж річний прибуток у тисячу фунтів. Зверніть увагу на те, що ці слова належать не оптимісту-професіоналу. Їх виголосила людина, що прожила у душевних муках, злиднях і голоді понад двадцять років, аж стала найвідомішим письменником свого покоління і найцікавішим співрозмовником усіх часів. Логан Пірсел Сміт заклав глибоку мудрість у свої слова. У житті існують дві головні мети. По-перше, здійснити свою мрію, а по-друге, зуміти отримати від цього задоволення. Друге під силу тільки наймудрішим. Якщо хочете дізнатися, як перетворити миття посуду на найзахопливіше заняття, прочитайте книгу про неймовірну мужність, яку виявила її авторка Боргільд Даль. Ця книга називається «Я хотіла бачити». Ця книга написана жінкою, яка фактично була сліпа протягом півстоліття. «Я мала лише одне око», – пише вона, – та й те було вкрите шрамами. Я могла дещо розрізняти тільки крізь невеличкий отвір у лівому куточку ока. Читала я, тримаючи книгу дуже близько до обличчя і щосили скошуючи погляд ліворуч. Але Боргільд Даль нікому не дозволяла жаліти себе і ніколи не вважала себе неповноцінною. Дитиною вона хотіла гратися у класи із подругами, але майже не бачила накреслених ліній і позначок. Тому, коли всі дітлахи розходилися по домівках, вона повзала рачки, запам'ятовуючи розташування ліній. Вона вивчила кожен сантиметр майданчика, де вони гралися, і незабаром стала найкращим гравцем серед своїх однолітків. Вона багато читала, тримаючи книгу з великим шрифтом так близько до очей, що її вії торкалися сторінок.
Вона отримала два вчених ступені, один – бакалавра мистецтв в університеті міста Міннесота, другий – магістра мистецтв у Колумбійському університеті. Вона почала свою викладацьку діяльність у крихітному селі Твінвелі, штат Міннесота, а згодом стала професором журналістики літератури в коледжі Августина в Сіу-Фолс, штат Південна Дакота. Боргільд Даль викладала там протягом тринадцяти років. Крім того, вона читала лекції у жіночих клубах і брала участь у радіопередачах, присвячених критиці літературних творів. Глибоко в душі, пише вона, я завжди здригалася від думки про цілковиту сліпоту. Щоб подолати цей страх, я намагалася поводитися невимушено, жити весело і радісно, майже безтурботно. Потім, у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли жінці було вже п'ятдесят два роки, сталося диво. Після операції в клініці Мейо її зір покращився у сорок разів. Перед нею відкрився новий приголомшливий світ. Їй здавалося невимовно прекрасним усе, навіть миття посуду. «Я бавлюся з білою мильною піною в мийці», – пише вона. «Я занурюю в неї руки і набираю жменю малесеньких мильних бульок, підношу їх до світла і милуюся невеличкими грайливими веселками». Поглянувши у кухонне вікно над мийкою, вона побачила горобців, що тріпотіли чорно-сірими крильцями. Вони стрімко летіли, незважаючи на хуртовину. Боргільд Даль відчувала таке захоплення від споглядання мильних бульок і горобців, що завершила свою книгу словами: «Боже, – прошепотіла я, – Отче Небесний, дякую тобі, дякую». Уявіть собі, що ви дякуєте Господу за можливість бачити грайливі веселки в мильних бульках і горобців, що летять крізь хуртовину. Нам із вами має бути невимовно соромно. Ми щомиті живемо серед казкової краси навколишнього світу, але надто сліпі, щоб помічати її, й надто пересичені, щоб нею тішитися. Якщо хочете позбутися неспокою і почати жити, дотримуйтесь цього правила. Помічайте все позитивне у своєму житті і не зважайте на негативне.